За добу росіяни вбили одного жителя Донеччини у Часовому Ярі. Ще шестеро людей в області дістали поранення. Курахівська громада зазнала сім ворожих обстрілів, три будинки пошкоджено в Острівському, п'ятиповерхівку та освітній заклад у Гірнику та підприємство у Кураховому. У Торецьку пошкоджено дев'ятиповерхівку, бібліотеку та два медзаклади, у Нью-Йорку будинок та котельню. У Костянтинівці вісім приватних будинків, повідомив начальник Донецької обласної військової адміністрації Павло Кириленко. За добу поліцейські зафіксували тридцять п'ять обстрілів, атаки зазнали сімнадцять населених пунктів, знищено та пошкоджено дев'ятнадцять житлових будинків, повідомили в поліції Донеччини.
Завдав авіаційного удару в районі Веселого. На Авдіївському напрямку противник вів наступальні дії у напрямку Сєвєрного. Успіху не мав. Завдав авіаційних ударів біля Авдіївки. Відбили усі атаки противника в районі міста Мар'їнка, а також у напрямку населених пунктів Побєда та Новомихайлівка. В той же час противник завдав авіаційного удару в межах населеного пункту Мар'їнка. Ворог завдав авіаційних ударів в районі Водяного, Пречистівки та Великої Новосілки.
Із Часового Яру рятувальники евакуювали літню жінку, повідомили в головному управлінні Де Ес Ен Ес Донеччини. А із села Богоявленка, що біля Вугледара, поліцейські евакуювали останню дитину. Батька дев'ятирічної дівчинки вбило російським снарядом. Дитину вивезли разом з мамою. Загалом у населених пунктах, де оголошено обов'язкову евакуацію, залишилося чотири дитини, повідомили в поліції області. Данило Черниченко, Суспільне новини, Донбас.